Наталія Ярмійчук – Запорожець. Виглядала мати із полону сина. Виглядала мати із полону сина, кожен день ходила за село на шлях. Протоптала жінка в споришах стежину, йшла поволі завжди, мов побитий птах. Хто йде чи їде, зупиняє жінка. Всіх вона питає, де її дитя? А сльоза прозора, наче намистина, гіркотою пада у її життя. Телефон, мов ідол, на почеснім місці. Кожен раз загляне, ні, ще не дзвонив. А вона набрала сина разів двісті. Він чомусь матусі слова не зронив. Хтось з людей напише: син ваш у полоні, бачили на фото, це, здається, він. Жінка до ікони простягла долоні, а в вухах відлуння, мов церковний дзвін. Молиться щоденно, просить ревно Бога, щоб її синочка повернув живим. На душі неспокій, а в серці тривога. У чужому полі сивий, сивий дим. Як почує бідна, що везуть солдатів, то біжить щодуху, полем навпростець. І портрет синочка, ніби ту ікону, підійма до неба, де гуля вітрець. Якось повертались наші із полону. Мати, як почула, бігла вкрай села, мов несамовита обійшла колону. Милий мій синочку, я тебе знайшла. Довго цілувала й обіймала сина, гладила обличчя, щоки та вуста. Дякую, Ісусе, що знайшлась дитина, хоч і його доля зовсім непроста.